16 листопада Зміївщина отримала страшну сумну звістку про загибель нашого земляка, захисника, героя Богдана Солов'я. І сьогодні ми всі з вами прийшли, щоб провести його в останню земну путь, нашого героя. Після проходження строкової служби Богдан чітко розуміє, що в країні іде повномасштабна війна Російської Федерації проти України. Підписує контракт і вже з побратимами направляється на Куп'янський напрямок виконувати бойові завдання, де обірвалося його життя. Зовсім молодий, зовсім юний. Він повинен був створити сім'ю, виховувати дітей, будувати будинок і розбудовувати країну. Але ця клята війна забирає найкращих. Сьогодні від себе особисто, від цієї громади, від односельців хочу висловити слова подяки батькам Богдана за виховання справжнього сина патріота своєї країни. Богдан віддав найцінніше, що в нього було, своє життя. Своє життя за кожного з нас, за територіальну цілісність, за незалежність, за своїх батьків. І сьогодні неможливо висловити ту біль втрати для кожного з нас, а особливо для батьків Богдана. Прийміть найщиріші співчуття. Схиляємо вам голову у журбі, у хвилині мовчання. Вічна тобі пам'ять, і нехай земля буде пухом. Слава Україні!